Про дружбу журавля і жаби. Азербайджанська народна казка. Якось журавель пив воду з болота. Аж тут вилізла жаба з води та й каже: "Брате журавель, побратаймося". "Слухай, жабо, – відповів журавель, – мені здається, що з нашої дружби нічого не вийде". "Чому?" – питає жаба. "Бо ти живеш під водою, а я літаю високо в небі. Піду в гості до тебе, задихнуся, та й у тебе крил немає, щоб літати зі мною", – відповів журавель. "Дарма, приходь до болота, я зустрічатиму тебе". Минув якийсь час. Зустрілися журавель та жаба та й почали гомоніти. "Брате журавель, – вигукнула жаба, – я з роду віку ніде не була, нічого не бачила, крім цього болота, а ти літаєш у небі, все бачиш довкола. Добре було б, якби ти взяв мене з собою і показав мені увесь світ". "Але ж як ти полетиш, жабо?" – здивувався журавель. "У тебе ж крил немає". "Дарма, що я крил не маю. Посадиш мене поміж своїх крил, а я міцно триматимусь, ось так і полину в небо". Хоч як журавель відмовляв жабу, та вона стояла на своєму. Довелося журавлеві брати жабу поміж крила і злетіти вгору над болотом. Тільки но злетіли вони, як жаба не втрималася і упала. На щастя, вона впала у воду, покалічилась, але ж не загинула. Спустився журавель до болота та й каже: "А я ж тобі казав, жабо, що з нашої дружби нічого путнього не вийде. На світі так ведеться, хто повзає, літати не буде". Слухайте ще більше цікавих казочок на нашому каналі Казкова Хвиля.